Кожен сьомий школяр віком від 13 до 15 років вживає тютюнові вироби, а кожен п'ятий курить електронні сигарети. Одна з причин – це реклама у місцях торгівлі, які знаходяться навколо шкіл.
Керівні принципи рамкової конвенції ВООЗ із боротьби проти тютюну прямо вказують, що видиме розміщення тютюнових виробів у місцях торгівлі є формою реклами тютюнових виробів.
Ну, тим, що воно яскраво дуже, пахне фруктами.
Тим, що яскрава картинка.
Стоять діти і бачать, що тут дуже багато сигарет, вони цікавляться, що це, і вони хочуть це купити і почати курити.
Чим частіше молодь та підлітки зустрічаються поглядом з пачками сигарет та з їх демонстрацією, тим підвищується ризик у підлітка такої лояльності, толерантності і інтересу до споживання та паління.
Ну, провокує. Да, провокує реклама.
Діти можуть подумати, що це круто, може курити чи щось таке.
Да, вона яскрава реклама і деякі думають, що це весело, круто. І...
Думаю, що да, якщо дитина стоїть тут на зупинці, чекає там транспорт якийсь і роздивляється, то, можливо, воно якось і стимулює, заохочує до купівлі.
1 вересня українські діти підуть до шкіл, і багато з них, на жаль, піде мимо тютюнових викладок, які, як виявилося, є одним з інструментів тютюнової залежності для молодшого покоління. Попри те, що Україна підписала багато міжнародних документів, зокрема рекомендації Всесвітньої організації здоров'я по боротьбі з тютюном, де, по суті, ці тютюнові викладки визнані як один з інструментів реклами тютюну. Цього року нам вдалося зробити важливий крок. Я запропонував поправки, які прирівнюють тютюнові викладки до реклами, і ці поправки були підтримані Комітетом з питань гуманітарної та інформаційної політики. На жаль, вони не знайшли достатньої підтримки поки що голосів в парламенті. Але я впевнений, що це лише перший крок. Я впевнений, що все-таки парламент знайде в собі сили для того, щоб підтримати боротьбу проти тютюну, підтримати боротьбу проти цих тютюнових викладок, і ми зробимо нашу націю сильнішою і здоровішою.
Дослідження в Україні продемонстрували, що 63% дітей у віці 13-15 років спостерігають рекламу тютюнових виробів у місцях торгівлі. В той же час дослідження демонструють, що діти, які спостерігають рекламну викладку тютюнових виробів у місцях торгівлі, мають ризик почати курити на 64% вищий, ніж ті, які таку рекламу не бачать. Саме тому ми, як громадськість, закликаємо парламент заборонити видиме розміщення тютюнових виробів та електронних пристроїв для куріння у місцях торгівлі.
Це шкідливо і днем за днем все більше таких.
Тому що куріння вбиває.
На них впливає реклама, на них впливає середовище. І коли вони бачать, що хтось один починає за сигаретами йти, вони яскраві, особливо ці, які нові. Тому так, це впливає і вони їх заохочує, ця реклама до покупки.